Книга мудрості Ісуса Сина Сираха. Переднє слово перекладача на грецьку мову. Многе й величне передано нам у законі й пророцтвах в іншим так само, що слідом з'явилось по тому, чим то Ізраїль і вартий хвали за освіту і мудрість. А що не сам лиш читач повинен набиратися розуму, а й для сторонніх охочих знання мусить корисним він бути, чи то усно, а чи писемно. Тим-то мій дід Ісус, пильно віддавшися читанню тих речей, що в законі і в пророків, та й по інших пращурних книгах, і набувши чималого вміння в обходженні з ними, щось і собі написати задумав освітнє і премудре, щоб охочі до знань, придбавши й отую науку, нахил дістали, ще краще згідно з завітами жити. Отже, припрошую вас доброприхильно й уважно це прочитати і дарувати люб'язно, якщо де в чому схибили ми, відай попри всі зусилля тлумачні. Нерівносильний бо вислів той самий у мові єврейській та в інших. Не один лиш сувій цей, але й сам закон, а також і пророки, та й книжок уся решта, мають чималі відміни в перекладі від первотворів. Року 38-го влади царя Евергета прибув я до Єгипту, і там проживаючи, знайшов я відпис цього немалого освітнього твору і взяв за належне й собі старанно й трудолюбно книгу оцю перекласти. Силу безсоння забрало і знань чимало вимагало весь отой час, щоб видати цю книгу до прикінцевої цілі довівши, щоб і охочі могли в чужині навчитися, як то уклавши свій звичай, жити в законі.